На іспиті з анатомії Вітя отримав двійку, бо на питання, у яких органах найбільше паразитів, чесно відповів, що у державних. Дружина прийшла додому у нових сережках. Чоловік запитує, де взяла? У лотерейку виграла. За тиждень прийшла дружина в новій шубі. Звідки? У лотерейку виграла. Також з'явилася нова машина і велика квартира. Влітку дружина принесла дві путівки на курорт. Повезла чоловіка на море. Чоловік лежить на березі, пиво п'є, а дружина в морі хлюпається. Дуже довго не виходить. Чоловік їй кричить: Люба, ти б вийшла погрілася, а то лотерейку застудиш. Катю, тут люди кажуть, ти чоловікам за так даєш. Чому за так? За секс. На уроці географії. Петрик, хто живе в Ірландії? Гноми. Чому гноми? А я питав у мами, хто живе в Ірландії. І вона мені сказала, що їй до дупи хто там мешкає. Ну і я прикинув, що якщо до дупи, то якраз гноми. У сараї на сіні перекидаються Петро та Любаша. Тут Любашка каже: Петю, а чому, коли ми з тобою займаємося коханням, ти завжди мовчиш? Скажи що-небудь незабутнє. Любаша, бачиш, над нами ось дерев'яна балка і шматок мотузки звисає. Бачу. То це мій дід тут повісився.